Вітаю на магії рослин. Я сьогодні завітала до батьків, місто Миколаїв, південь України, в якому стані плодовий садочок після снігопадів, після приморозків. Давайте вам коротенько покажу. Виноград не вкривають батьки, жодного року такого не було. І ось в такому стані вже бруньки. Іду до абрикос. Всім цікаво, чи буде врожай в цьому році. Дерева дорослі, садили років вісімнадцять тому. Який сорт не пам'ятають батьки. Ну і тут зав'язь є. Тобто все гаразд. Чим обробляли, чим захищали? Я надавала препарати і інструкцію по застосуванню. Багато хто знає, що я продаю комплекти по захисту рослин. І була обробка перед приморозками, а температура знижувалася мінус два максимально. Обробили антистресантом Ем Сі зав'язь, це валагровський препарат, і обробка сігнум. Це інше дерево. Тут зробили кардинальну обрізку, тому квітувало дерево не так рясно, як інші дерева. І якраз було розкриття квітів, якраз коли був цей приморозок. Ну, тут теж є зав'язь, теж зелененьке. В принципі, кожен рік є абрикоси. От якщо знайду, то поставлю вам кадри з минулого літа, що на дереві теж на цьому були абрикоси. І немало їх було. Батьки називають цей сорт ананаска. Груші готуються до квітування. Робили оприскування препарат Делан і препарат фунгіцид Скай по бутону. Це персик, відквітнув вже персик, і у нас в садочку відквітли персики, тобто встигли деякі дерева до морозів ще відквітнути. Ну, а ця бочка була повністю зі снігом. Збирають ось так батьки воду дощову. Є проблема з водою в Миколаєві, з якісною водою. Тому і сніг, і дощ, все це збирається. Як каже мій батько, сніжок перейшов в інший агрегатний стан. Яблуньки готуються до квітування. І зараз вам покажу півонії. Цей сорт завжди раніше всіх розпускається, тому він і більший за розміром, ніж інші.
Сніг. Миколаївський сніг. Півонія миколаївська. Корал Шарм, начебто здається. І сьогодні, яке сьогодні число? тринадцяте квітня.
Для порівняння покажу, в якому стані інші півонії. Тут іто є, які висаджували восени або навесні в минулому році, тобто вони молоденькі. Ну, трошки є, що примерзли листочки, але нічого, відійдуть. Сніг, бачите, ще лежить. тринадцяте квітня ще сніг лежить. Ну, недовго йому залишилося. Тут також виноград. Це південна сторона. І тут декілька кущиків винограду. Є виноград Лола, подарок Запоріжжя, технічні сорти. Тут також повна бочка води. Вишня. Вишня квітує, і це вона вже почала розпускатися після морозів. Я захищала свої дерева по бутону препаратом бору плюс антистресант, а коли квітки вже розкриваються, то застосовувала антистресант ем сі Зав'язь. Ну, батьки так само. Найстаріше дерево на ділянці – це абрикоса. І тут також є зав'язь. Робили оприскування, як і інші дерева. І захист від моніліозу – це фунгіцидом сігном. Багато хто не робить це оприскування при розкритті квітів, тому що вважають, що буде небезпека для бджіл, але це не так. Фунгіциди безпечні для бджіл ми використовуємо поряд у сусідів вулики, все гаразд, запилення супер, все квітує, тому не потрібно цього боятися. А картопля підмерзла. Що-що, а картоплю ніхто не окропив, не захистив. Ну, ось такий коротенький огляд. Пишіть, як у вас, чи буде врожай, чи ні, теж цікаво. І вказуйте, будь ласка, ваш регіон, щоб знати, яка ж картина по Україні. Всім тихого, мирного вечора. До нових зустрічей!